Так, всім привіт, друзі. <clears throat> Виїхав я, уже фінальна, як би сказати, дисковочка на цій території. Походив по діагоналі, заглибив був диски, ну, відео ви там бачив попереднє. А це вимілив їх і на швидкості ходю третьою передачею, щоб максимально вирівняти поле. Дядя Саша дискує. Короче, тут чаричка чуть-чуть була заросла. Ось виходить отакий фон. Це роблю під посів пшениці. Під посів пшениці роблю. Пшеницю буду еліту сіяти, купляв сорт Катруся Одеська. Вчора амофоску ще їздив, купляв. Ну, коротше, грошей потрачено немало, посів матеріал. І оце не знаю, суха земля, дождя нема, буду ждати дождя. Я ризикувати не буду в суху землю. Так, ось такий фон до цього. А ось уже зроблений під посів. Ось тут осталось мені чуть-чуть пройтися. Не знаю, ще думав, може вирівняти цими боронами, а можливо і не буду. Подивлюся. Подумаю ще. Ходю третьою передачею на всю газу почти, щоб максимально дати швидкість бороні. Ну, мені подобається, як виходить. Коли тільки ті дощі будуть, я взагалі не знаю. Не можу догнати дядю Сашу. Старичок ЮМЗ побіждає. Нового.
Тоже третя передача і ходить, блядь. Ну його, правда, не видно. Стали на ісходну. Погнали. Не борона трьохметрова, а має 2,4. Так, все, закончив. Вертаюся до дороги. Сейчас поїду ще огород, сделаю таку операцію і все на сьогодні. Все, друзі, всім пока.